Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Юпітер, чому вони всі закохуються у тебе? Завжди хтось опиниться там, щоб піймати тебе. Де я?
Все ще в Чикаго. Людям з недорозвинених світів іноді важко чути, що їхня планета не єдина населена планета Всесвіту.
То ти з майбутнього?
Я колишній військовий і прийшов по тебе. Я можу допомогти. Готова?
Готова. Я маю вийти крізь вікно на сотовому поверсі?
Давай зробимо легше.
Гаразд.
Це вона. Знайдіть її і вбийте.
О, ні!
Від творців трилогії «Матриця».
Я просто маю знати, що в біса відбувається.
Цю планету заснувала компанія Brasex Industries сто тисяч років тому. Є три прямі спадкоємці, найстарший з них – Балем. Він контролює цю планету і хоче твоєї смерті.
Але чому?
Бо в тобі королівська кров.
Коли ті самі гени відроджуються у тому ж порядку, стається те, що ви звете реінкарнацією.
Життя вашої величності зміниться.
Будь ласка, скажи ще раз, ваша величносте.
Ваша величносте.
Ваша земля дуже маленька сила порівняно із великим підприємством. У твоєму світі люди звикли боротися заради ресурсів. У цьому світі цінності набагато вищі за це. Як уся земля може належати одній людині?
Завтра я зберу врожай з цієї планети. До того, як вона забере її в мене.
Іншого шансу в нас може не бути.
В нього вдосталь часу, щоб це зробити. Потрібен план.
Нам потрібна вогняна міць. Поїхали!
Цього лютого. Ти все життя будеш шукати її єдину. Вона внизу, та якщо хочеш колись її знов побачити, спускайся до неї і починай копати. Ця планета належить мені.
Юпітер!
Уже ні.
Піднесення Юпітер. Тільки у кіно.